Слава Ісусу Христу, слава Україні! З вами канал Мазур Ярик. І сьогодні ми вже на ринку приїхали і по товарах. Така кукурудза десять, огірок двадцять п'ять, цибуля двадцять поки. Ще ціни не знаємо, але нарвав гіркого перця, по сто поставлю. Петрушка десять, кабачок п'ятнадцять, капуста п'ятнадцять. Це такі ціни. І малина сорок літрова баночка. Це вже наша, яку ми виростили. І кисеки. Сестра, сестрі давав розсаду, вона виростила. І молода є. Так, штучка тридцять гривень. Огірочка трохи вибрала. І має таку малину теж по сорок. Картопля десять така, да? Ясно. сорок літрова баночка. Зелень по десять, так? Часничок продає більші по десять, менші по п'ять. Парижівка сорок. сорок. Ну і картопля така більша, п'ятнадцять, так? І двадцять, і цей малина твоя двадцятка. Пів літра. Чи двісті п'ятдесят грам? Ні, пів літра. Сорт Колумбу. Гляньте, які гарненькі. І яка крупніша, здорова є. Така. І лохина є сорок п'ять. Більша дев'яносто, а кілограм сто гривень, трохи дрібніша. І сто двадцять в неї є лохина. І такі лисички, літрова тара сорок гривень. І є і сир від сімдесяти до ста, хто які, і молоко двадцять п'ять, дві літри п'ятдесят. Ну і малини дуже багато. І яйця домашні від п'ять п'ятдесят до шести.
Неділі взагалі брав домашній.
Дехто і дає до того.
Кажуть, без води цілий рік в хаті отакі, така красота.
Без води, так.
І як ви не казали, називається?
Е, статиця кермек.
Статиця кермек. І скільки ви хочете за букетик?
сорок гривень.
сорок гривень. А айстри?
Теж так само.
Угу.
п'ятнадцять штук.
Ну і помідори від тридцяти до сорока.
П'яти.
Ой, сорока п'яти.
А огірки по скільки ваші? Огірки двадцять п'ять.
І є кавун тридцять в роздріб. А сорти різні. Бачите, один сорт. І такі ряби. Цей сорт інакший. Ще можна взнати, коли стигли, є рівна полоса, а потім біла перезабарвлюється з зеленою і робиться такі ряби.
Ще одну.
Такі гарні п'ятдесят. І це говорять домашні і кажуть, що місцеві. Отакі вже на заході і груші завтра спас, і яблука, груші. Отаку всю. Виноград по сто п'ятдесят, сто двадцять і п'ятдесят, сімдесят, залежить які на груші. Преображення сто п'ятдесят. Гарний вибор. Кукуруза трошки пішла по десять, не трохи пішла. Огірочок слабіше, перчику взяли чуть-чуть, цибульку трохи взяли. Ну і кабачок беруть. От такі у нас ринок сьогодні. І так як ціна впала на малину, на закупочну по двадцять гривень, люди на ринок привозять, це на гуртовий впала ціна, на закупку, на заморозку, то по двадцять стараються, щоб продати, звичайно, дорогше баночка сорок гривень, хочуть тридцять п'ять, хто як. Спаражівка сорок гривень. Така кукурудза по десять продають. Ну і пекінка. Від Сакати Сантей дав сестрі. Отака вона родила. Е, насіння кидалося в червні місяці. І зараз результат маємо непоганий. Це кисеки. Ще зараз на гуртовому ринку у Львові можна взяти цибулю, сіянку, арпаш, тиканку, хто як називає, по сімдесят п'ять гривнів за кілограм, це на гурт. Е, от така може бути, бачите, це радар сестри був, у мене був Монтана. Зараз якраз є Монтана. сімдесят п'ять гривнів на гурт. Можна вибрати сорти, які хочете. Плоска, це Штутгарт або Штуті. Теж можете вибрати. І зараз, як сезон закрутки, можна взяти навіть помідор, сливка, толстой, від десяти гривень. Непоганий. І так само на баклажани. Один, що в ціні, це перець. А так продає, це роздрібна ціна, звичайно, і роздрібний ринок. Завтра Спаса, і люди стараються щось продати. Багато народу, звичайно, є. Що покупців, що продавців. І баночка п'ятдесят гривень. Отакі, бачите, лисички. Але одне, що їх хробаки не їдять. Хробачливих нема, правда ні? Бачите? Але дуже смачні.
Розділився на двоє, так?
І домашні такі по п'ятдесят тепличка. А чері скільки рожеве?
сорок.
сорок.
І такі ясь фасоля по тридцять. Її добре зараз положити в морозилку і до борща зимою дуже суперово йде, що не треба відмочувати. І ринок, як то кажеться, йде, но в закінчення скажу, які ціни, що лишилося, тому що при кожному, як то кажеться, в кінцовці трошки ціни припадають. Дехто хоче продати, от зелень постійно йде, бачите, непогана зелень і слабувато. Дивимося. І ще раз я прийшов на таку красоту. А букети, букети від сто п'ятдесят і вище. Залежить які, ну але отакі, бачите, жоржини. Дуже красиві. І тут попадають ще навіть і троянди. А це вже бачите, яка дуже красиво. А такі гарні скільки буде? Отакі.
Що, скільки буде коштувати?
Так.
триста гривень.
Зрозумів. Супер.
Можна я знімлю відео?
І жіночка, я бачу, збоку, бачите, фотографірують, дивляться, любуються так само, як я. Дуже красиво. Вона продає букетами. І такі гарні гладіолуси, дуже великий вибір.
О, які хочете, такі, такі, такі. М, Великий вибір, подивіться, які.
вісім гривень, кажуть, і десять більше.
І вісім, і десять чуть більші. Так.
Ну дуже красиві теж. Ай, квіти красиві.
М, красиво.
Бачите, які краси. Можна купити букет.
Можна, по такій ціні можна.
Так. І, чесно скажу, вроді перед святами, але отакі лишилися ще у нас дванадцята година, а ще лишилося багато чого. Що з однієї сторони, що з другої. На цьому закінчую. Ще постоїмо. Закінчую своє відео. Бувайте всі здорові. Україні перемоги. До побачення.